Мені воняє.
Давай, Лізок, давай. Ти, головне, соси так, як последній раз.
Не хочу. Та ну це мерзость.
Ліза, цього небагато.
Так, не помагати.
Фу, воно воняє. Воно вкус запаха.
Блять, це охуєнний буде звук. Я навіть його не взяла в рот, але я почувствовала вкус запаха.
Вкус.
І як тобі на вкус? Запах?
Якась хуйня з помідорів.
Ну, воно тягне.
Фу, ну там мерзкий вкус запах.
Єбать, я в ахуї, всі п'ють воду з унітазу.
Це реально мерзко хуйня. Там пакет.
Дайте плюнути, блядь.
Чекай, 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 чекай.
Фу, блядь.
Просто смачно.
О. Воно вкусне. Це лимонний сок.
Пакет, блядь, пакет нахуй.
Чекай, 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 чекай.
Ви що, гоните?
Прикиньте, промазує і тупо все їй на морду.
Блядь, я боюсь. Фу, це єбаний розсол. Я ненавижу розсоли.